Україна переможе. Перший сольний концерт під такою назвою підготував Запорізький муніципальний камерний хор. В творах, які прозвучають під час виступу, відображена вся палітра емоцій – від болю і гніву до радості та надії на перемогу. Під час війни репертуар Запорізького муніципального камерного хору суттєво змінився. Якщо раніше виконували більш легку музику, джазову, то зараз це патріотичні, повстанські та стрілецькі пісні. Захід благодійний, всі зібрані під час концерту кошти спрямують на підтримку військових ЗСУ. Концерт відбудеться 21 травня в обласному краєзнавчому музеї. Вхід за запрошеннями.
Ми підготували нову концертну програму з пророчою назвою «Україна переможе». В програму увійшли твори композиторів, відомих вже і молодих виконавців, які були написані саме під час війни. І вірші також поетів відомих і поетів, які написані, поезія, яка була написана під час війни. Співпрацюємо з волонтерами, у нас нема квитків, але є благодійні взноси, донати, які люди будуть робити, і всі зібрані кошти будуть направлені саме на підтримку наших військових.